Люди добрі, привіт! У мене прекрасний настрій. Ну, по-перше, сьогодні вночі наш район не бомбили, то я трохи виспалась. А по-друге, мої чудові друзі надарували мені всілякого стільки-стільки на день народження, що мене просто розпирає від щастя і не можу не поділитись історіями, певним чином з цим пов'язаними. Коротше, справа така, що я вже казала, в нас тут розвалило півбудинку з цими бомбьожками, і е, ми, в принципі, тут не жили, і тому <laughs> габаритний інструмент, такий той бетонозмішувач портативний, ну таке, що, знаєте, дома в шафці не влізе, чоловік попросив друга перетримати в гаражі взимку. Ну, як ви розумієте, гараж той був на Салтівці, тому, в принципі, ми залишились без інструменту до вчора, позавчора. І дякую, друзі, поїхали ми обирати той інструмент. А я така, знаєте, невелика сама по собі, і всі бензинові такі мені не підходять, вони важкі. Я обираю електроприлади, а в них такі короткі дроти. І ми з чоловіком посміхнулися, а консультант не знає, що, ну йому ж продати треба. Такий, ну знаєте, він же ж не може таке сказати, раптом там наші кнопки залагають, і ви вже такий сусідський паркан там робите, то щоб швидко відключити. Ну, чи міг би сказати, щоб там, я не знаю, щоб не перерізати тим мотокосом чи пилкою. Він таки каже, раптом на подовжувачі стається коротке замикання, щоб ви зручно так швидко хопа і дрот відключили. Угу. Ну, ви знаєте, ну ми жінки такі. Коли десь там стається коротке замикання, ми такі все зрозуміли і з швидкістю блискавки хоба і все відключили. Ну, добре, хлопче, добре. Коротше, історія, <laughs> чого ми посміхались з чоловіком, то така наша сімейна історія, яка нас трохи навчила. Був у нас е, двокамерний холодильник, і літо, спека така градусів під сорок. Він поламався. Ну, він такий старий був, ми, в принципі, були готові до того. Так, перевірили, то в розетку, з розетки, ну, ні, нічого. Але ж сорок градусів, там та морозилка, як кімната, я не знаю, окремо. Ну, давай же ж хутко-хутко, щоб новий, і там бабусі ті похоронні позбирали, і мамині всі там займали, що там можна, не можна. Коротше, швидко купили новий холодильник, привезли, і давай замінювати той відсуваємо. І виявляється, що в холодильника був короткий дріт, <laughs> підключений через подовжувач. І той дріт вискочив з подовжувача.
В подовжувач все працює. Ну, то така в нас сімейна, знаєте, думала, традиція, історія. Думала, чогось навчилась. Була ще інша така історія. А, мобільного інтернету ще не було, телефони були кнопкові. І ми змінили провайдера, але я вже в скайпі працювала. І тут мені ввечері працювати, а інтернету нема. Тож я вже розумна, той дріт розетка з розетки не працює. Телефоную майстру, плачу за швидкість. Давайте хутко-хутко. Ну, коротше, приїхав майстер, я не знаю, він чи такий досвідчений, чи такий вихований. Коротше, дістав той модем і такий, знаєте, ту кнопку, що вкл-викл натискає, такий <laughs> вкл-викл з покерфейсом. А, ага, каже, скільки я вам винна. Він каже, хоч на бензин дайте. Холодильник мене цьому не вчив. Я досі не розумію, він не на батарейках, нащо тому модему, та кнопка вкл-викл, не знаю. Ну, так, такий тепер у нас сімейний прикол, у нас, знаєте, там у сина пилка на лобзик не лізе, перевір живлення. Там хлопці розповідають, щось там на фронті пушка не працює, а у вас там розетки є. <laughs> Таке, знаєте. Так що, друзі, що я хочу вам цим сказати? Раптом в вашому житті сталося щось таке не дуже добре, раптом немає настрою, раптом все погано, чорно, темно і така безвихідь. Перевірте своє живлення, додайте трошки того живлення, і настрій ваш буде покращуватись. Я, я дуже вдячна друзям, ви навіть не уявляєте, наскільки ви мене зараз підтримали, ви такі молодці, я вас обіймаю, люблю. І всім нам хочу побажати, щоб як сьогодні вже ні завтра, ні через рік, ніколи в житті ніхто нас не бомбив. Обіймаю. До зустрічі. Пока-пока.